У нас на огляді партія восьмого туру командного чемпіонату Європи шахів серед чоловіків, в якій Андрій Волокітін, на жаль, зазнав поразки від Mamedova Raufa. Переходимо до самої партії. У нас виникає сицилійський захист. Чорні проводять Е п'ять, а білі закривають позицію ходом F п'ять. Чорні, в свою чергу, намагаються підірвати позицію, забирають на F п'ять, отримують контроль над центром та таких потужних пішаків на Е п'ять та Д п'ять. А білі, в свою чергу, завершують розвиток і спокійно роблять рокіровку. Чорні ставлять туру на G вісім, нападаючи на слона G п'ять та пішака G два. Білі відходять. Чорні далі намагаються захопити простір на ферзовому фланзі та звільнили пункт B сім для слона. Король H один, профілактичний маневр від шаху, від тури по лінії G, щоб не було такого тиску вже. Слон B сім. Комп'ютер вважає це за неточність. Він рекомендував піти тура А сім з ідеєю тура Д сім для того, щоб підтримувати пішаків ззаду. І це вважається прям дуже гарним ходом, гарним планом, і позиція рівна. Але на то він і комп'ютер, щоб такі плани пропонувати. По-людськи дуже важко такий хід знайти та перебудувати туру на D сім при королі на E вісім. Слон F шість, одразу білі б'ють коня для того, щоб відволікти слона від контролю пункту C п'ять, та заїжджають сюди конем. Тура А сім, вимушений хід, ферзь H п'ять, нападаючи на пішаків H сім, F сім, створюючи тиск та звільняючи місце для нової фігури, щоб вона могла підключитися, це тура на D один. Кінь Е сім і тура приходить на D один. Ферзь B шість, ферзь відійшов від ударів по лінії D, B чотири. Підкріпили коня на C п'ять, зафіксували структуру, дуже приємна позиція в білих. Е чотири. Чорні намагаються хоч щось створити, якусь контргру, нападаючи на коня C три та слона D три, вони таким чином виграють фігуру. Але в білих є компенсація у вигляді двох пішаків та дуже серйозної атаки і активності фігур. Всі фігури білих дивляться на чорного короля, по суті. Слон C вісім. Чорні ухиляються від розміну слонів і хочуть контролювати, наприклад, поля Е шість, Д сім, десь нападаючи на пішака F п'ять, ферзь H шість. Знову тиск з боку білих по шостій горизонталі, зв'язуючи слона, слон тепер не може ходити, тому що висить ферзь на B шість, і чорні вирішили піти тура G чотири. Ідея яка? Хочуть піти тура H чотири, вигнати звідси ферзя кудись подалі, наприклад, на Е три, створити тиск на пішака H два та паралельно трошки підвисає слон на Е чотири. А білі зробили дуже точний та жорсткий хід, і я пропоную поставити відео на паузу і спробувати вам його знайти.
І цим ходом був кінь е шість. Що він дає? Він вже не дає можливості піти тура аш чотири, тому що ферзь еф шість є взяття, ферзь не контролює слона. Він роз'єднує, по суті, ось так дошку, і ферзь не може вже допомогти цьому флангу. І дуже неприємно він тут стоїть, як кістка в горлі. Забирають його чорні. Білі забирають слона на еф шість спокійно. Вже купа загроз. Пішли тура же вісім. Не можна було брати на е чотири через мат ферзь еф вісім. Через ту ж проблему не можна було одразу брати на е чотири, був ферзь еф вісім. Тому вимушені були піти тура же вісім для того, щоб прикрити восьму горизонталь. Білі спокійно відходять слоном. Хочуть піти слон аш п'ять, шах. Тура де сім. Перекрили лінію Д, вже на слон аш п'ять шах буде евакуація короля на ферзовий фланг. А білі забирають на е шість та не дають підняти голову чорним. Чорні забирають тура де один, ферзь еф сім, дають білі шах, король де вісім, і тура ще шахом забирає туру. І після король це сім є такий хід, як ферзь еф чотири, і чорному королю вже нікуди ходити. Тому після тура де один чорні визнали свою поразку, і партія завершилася.